Латвія стала першою державою в Європейському Союзі, яка виходить із Стамбульської конвенції. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу обговорити надзвичайно цікавий прецедент, який відбувся в Європейському Союзі. Вперше, підкреслюю. І це насправді дуже важливо, тому що він може дати старт деяким іншим речам. 30 жовтня ввечері після 13-годинних дебатів Сейм Латвії проголосував за вихід держави із так званої Стамбульської конвенції. 56 проголосували за, 32 проголосували проти, двоє утримались. Власне, так звана Стамбульська конвенція, вона це скорочена назва, а ширша назва цього документу – це Конвенція Ради Європи про запобігання насильству щодо жінок і домашньому насильству. Документ з дуже красивою назвою насправді не має нічого спільного із захистом від насильства, а займається пропагандою так званої гендерності і не тільки. Всіх речей, пов'язаних із гендерністю, пов'язаних із атакою на інститут сім'ї як такої. І, власне, оця 13-годинна перепалка, яка велася в стінах латвійського парламенту, вона сама по собі дуже-дуже цікава. Чому? Тому що, по суті, пропаганда, ті інструменти пропаганди і тези, які використовують для нав'язування вироджених цінностей, чи точніше антицінностей, яких би було правильно називати, їх аналогічно використовують що для латвійців, що для українців. Я неодноразово підкреслював, що свідомість українців впродовж тривалого часу штучно розділяють між двома ворожими для українців ідеологіями. Перша з них – це ідеологія московського міра. Я кажу саме московського, хоча вони кажуть русський. Чому? Тому що назву Русь вони крадуть в нас. Для чого? Для того, щоб вкрасти цивілізаційний спадок і культурний спадок, створений нашими предками, предками сучасних українців. Вони так, для того, щоб, так би мовити, присмоктатися і паразитувати на нашій спадщині, крадуть слово «Русь». Але це не означає, що ми з цим повинні погоджуватися. І просто так, оскільки вони захотіли вкрасти, ми їм віддамо нашу спадщину. Ні. Тому їхню ідеологію треба називати «московський мір» і пам'ятати, що Русь була одна і центр Русі – це був саме Київ. Власне, а друга ворожа до українців світоглядна схема – це схема так званого відкритого суспільства. І, власне, Стамбульська конвенція – це один із флагманів так званого відкритого суспільства з точки зору нормативно-правових актів для нав'язування, для частини народів світу, нав'язування гендерності і так далі. Дуже багато хто із тих, хто зараз використовує поняття гендер, Він не розуміє, що це. Багато хто думає, що це просто те саме, що стать. Тобто є чоловіки, є жінки, а ще якісь. А які ще можуть бути гендери? Гендер насправді це абсолютно така штучно придумана брехлива форма для розмиття ідентичності людини. Перше. І друге, для атаки на інститут сім'ї. І те, що там вже десятки тих різних гендерів існують, це все дуже-дуже непросто. Для того, щоб глибоко розуміти, що відбувається із нав'язуванням гендерності, потрібно розуміти, хто такі неомарксисти, починаючи з Антоніо Грамші, який був їхній історичний шлях і чому вони пішли шляхом пропаганди саме таких явищ. Вони досить таки чітко впродовж історичного свого періоду, прости господи, розвитку, хоча, як на мене, це тотальна деморалізація і, відповідно, деградація, а не розвиток, вони дуже чітко вказували свою мету. І атака на інститут сім'ї відбувається не просто так, а гендер, на відміну від статі, вони називають чимось соціальним. І от, власне, я хочу зацитувати декілька фрагментів, як аргументували свою позицію латвійські депутати, які, власне, проголосували за вихід Латвії із Стамбульської конвенції. Перш за все, потрібно згадати, що для того, щоб законопроект, за який проголосував Сейм, став законом, потрібно, щоб його підписав президент. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс. Він заявив, що ретельно розгляне закон про вихід із Конвенції Ради Європи про запобігання насильству щодо жінок і насильству в сім'ї, беручи до уваги державні та юридичні, а не ідеологічні чи політичні міркування. Це важливий момент. Тобто він з точки зору формально-юридичної, я так розумію, з точки зору державних процесів, повинен до цього підійти. Згідно з процедурою, у нього є 10 днів. Ну і, власне, будемо надіятися, що він таки цей прецедент підтвердить. Чому це важливо, до речі? Тому що фактично це стане початком того, як мінімум ще дві держави вже готові це зробити. Одна із них – це Литва, і інша – це Польща. Але тепер йдемо далі до, власне, цитат депутатів латвійського парламенту. Представники партії «Латвія на першому місці», які, власне, і ініціювали цей законопроект, наголошували, що конвенція просуває чужу гендерну ідеологію. Депутат Едмунд Зівтінс заявив: у конвенції немає нічого спільного з боротьбою проти насильства. Це чиста ідеологія, геть ці чужі ідеології.
Під час обговорення неодноразово звучали звинувачення до прихильників денонсації, ті, хто хотіли скасувати, власне, вийти із Стамбульської конвенції, у використанні кремлівської риторики. Чому я на цьому наголошую? Тому що в нас же ж так само кажуть, всі ті, хто виступають за традиційні цінності, ось є Москва, є Путін, є Кирил Гундяєв, вони говорять про московські скрепи і так далі, значить вам туди, значить ви проти там просування на захід і т.д. і т.п. Ні, це все є велика брехня, маніпуляція і підміна понять. Чому? Тому що Путін просто паразитує на традиційних цінностях, і це треба запам'ятати. Але від того, що Путін і та вся кремлівська кодла паразитують на традиційних цінностях, паразитують на моралі, традиційні цінності і мораль не перестають бути цінностями. Це дуже насправді важливий момент, і цей момент постійно в пропаганді нам стараються отак, перепрошую за слово, впарити в масову свідомість для того, щоб ми не розуміли, що відбувається. Йдемо далі. Депутат Лінда Єпіня закликала колег звертати увагу не на Росію, а на США у відповідь на звинувачення в проросійськості. Ви вперто дивитесь, я б навіть сказала мазохістськи, весь час в одному напрямку, на східного сусіда. І мені зовсім не зрозуміло, чому ви не повертаєте голови в інший бік, туди, де знаходиться наш стратегічний партнер і гарант безпеки Сполучені Штати Америки. Для тих, хто не знає, нагадаю, президент США Дональд Трамп був одним із перших, хто виступив проти вок-культури, гендеризму і неконтрольованих потоків мігрантів. І тоді це питання виглядає зовсім інакше, в іншому світлі. Тут варто також відзначити, що балтійські держави розуміють, що вони є фактично наступними на черзі після Московії. І спрацює чи не спрацює п'ята стаття НАТО про колективний захист, це все в першу чергу залежить від того, яке рішення буде прийнято Сполученими Штатами Америки. І тому цей аргумент, він насправді є дуже сильний. До речі, це рішення Дональда Трампа, в якому він сказав, що існує тільки два гендера, це перефразовуючи, чоловік або жінка, і це не гендери, а це біологічна стать. І всі речі, пов'язані із цим, із скасуванням відповідних освітніх, психологічних і ще дуже-дуже багатьох абсолютно штучних, я б сказав, вироджених тенденцій, які були закладені на рівні політики Сполучених Штатів Америки, це одні із тих рішень, які практично приймаються величезною більшістю Сполучених Штатів Америки. Якщо стосовно тарифів, стосовно ще багато чого, там ще може бути полеміка, То це рішення, особливо серед білого населення, воно приймається на ура. Але знову ж таки, ті журналісти в Україні, які впродовж тривалого часу отримували гранти від глобалістичних структур, а глобалісти стоять за спиною тієї ж самої демократичної партії США, вони про це будуть мовчати, тому що їм впродовж тривалого часу виділяли гроші для пропаганди зовсім інших речей. Але йдемо далі до цитат депутатів Латвії. Депутат Рамона Петровіча. Більшість людей, які підписалися за вихід із Стамбульської конвенції, Росія оголосила в розшук і порушила проти них кримінальні справи. Але чому жодного з вас немає в цьому списку? Тоді цікаво, хто ж насправді пов'язаний із російською ідеологією? І це дуже гарне запитання. Чому? Тому що не просто так отих всіх популяризаторів гендера називають неомарксистами. А в Кремлі сидять нащадки марксистів, марксизму, ленінізму і так далі. І Путін, і та вся компанія, вони є єдинокровними правонаступниками тих, хто в 1917 році взяв владу на території Московської імперії. І, власне, з одного боку марксисти, з іншого неомарксисти. І в дуже багатьох випадках оця їхня нібито полеміка, вона виглядає досить часто як спектакль. Своєю чергою незалежна депутатка Вікторія Плешкане емоційно розповіла про погрози, які отримала через свою позицію. Мені погрожували, моїй доньці надходили погрози від людей, які захищають Стамбульську конвенцію. Це допустимо? Я намагалася поговорити з цими людьми, прагнула зрозуміти, чому ті, хто виступає за Стамбульську конвенцію, метою якої є захищати і оберігати жінок, погрожують не тільки мені, але й моїй доньці, лише тому, що її мати має певні політичні рішення. Це нормально? Представниця партії Інгуна Міллере у коментарі для видання «Політіко» заявила: Стамбульська конвенція – це продукт радикального фемінізму, заснований на ідеології гендеру. Її ратифікація – це політичний маркетинг, який не має нічого спільного з боротьбою проти насильства. До речі, не просто так от попередній коментар попередньої депутатки, який я цитував, він вказує, як ті, хто борються проти насильства і хто бореться проти дискримінації, дуже вміло люблять використовувати і насильство, і ту ж таку дискримінацію проти тих, хто не сприймає їхні погляди. І найбільш дискримінованим насправді в суспільствах, де нав'язується гендерна ідеологія, є в першу чергу інститут сім'ї і білі гетеросексуальні люди. Про це дуже мало говорять, знову ж таки, із зрозумілих причин, тому що левова частка журналістики знаходилась і продовжує знаходитись на фінансуванні певними структурами.
Ось таке власне рішення, і будемо надіятися, що президент Латвії це все підпише, Литва і Польща підуть слідом, продовженням цієї політики. Власне, на даний момент часу із так званої Стамбульської конвенції вийшла тільки одна країна – Туреччина, і вона не є членом Європейського Союзу. Відповідно, прецедент, якщо вийде хтось із держав Європейського Союзу, він є насправді дуже важливий. Стосовно всієї гендерності і захисту прав так званих ЛГБТ, тут потрібно розуміти, що має проходити дуже чітка, зрозуміла логічна межа. Якщо ми говоримо про захист прав, то захист прав жодним чином не пов'язаний із популяризацією якихось явищ. Є окремо захист прав, є окремо популяризація явищ. Захист прав – це, наприклад, на створення спеціальної, там, я не знаю, урядової лінії офісу, в якому буде сидіти там 20 адвокатів, і якщо чиїсь права порушені, незаконно звільнили з роботи, там ще щось, ще щось, ще щось, телефон гарячої лінії, адвокати роблять весь юридичний супровід, мають прямий зв'язок з центральними органами виконавчої влади, і права поновлюються, а кривдників притягують до відповідальності. Ось це захист прав. А вкладення тих всіх речей в освіту, в книжки для дітей, навіть для дітей, які ще є малолітніми, які ще навіть не стали неповнолітніми, коли в книжках, надрукованих за наші з вами гроші, тобто за гроші державного бюджету України, розповідають, що сім'я – це не обов'язково чоловік і жінка, хоча, знову ж таки, в Конституції вказане зовсім інше. Ну, але наші зелені антиукраїнські слуги разом з іншими антиукраїнцями, в тому числі і шоколадними, в тому числі і з партії «Голос», вони по Конституції топчаться як завгодно. Візьміть те ж саме громадянство. В Конституції чітко записано, що існує єдине громадянство, а вони проголосували за множинне. І проголосували за це в першу чергу для того, щоб вкрасти політико-економічними методами нашу землю і наші надра, щоб ті, хто мають два або три, або навіть більше паспортів, оформляли на себе українську землю і українські надра. Тому Конституція для них не є чимось дуже-дуже знаковим. Але я не просто так закликаю відрізняти пропаганду явища і захист. Захист прав, так, безумовно, він повинен мати місце. Але пропаганду явищ так, з такого розряду здійснювати, ну, як на мене, не просто не можна. Це абсолютно шкідливо, це небезпечно і це насправді прямо впливає на ту демографічну катастрофу, в якій зараз знаходиться український народ.